В тилу контроль за продажем ліків посилюється. В зоні бойових дій антибіотики без рецепту. Відповідно до законопроекту, також рецепт не потрібен і на окупованих територіях. Щоправда, механізм реалізації цього не зовсім зрозумілий. Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації рекомендує депутатам схвалити за основу та загалом законопроект номер сімдесят чотири сорок чотири про внесення змін до деяких законів України щодо посилення контролю за відпусткою лікарських засобів, що передбачає заборону на продаж ліків без рецептів. Тобто без рецепту ви вже ліки не купите. Це стосується ті, тих ліків, які потребують рецепту. Законопроект пропонує внести зміни до статті двадцять восьмої Закону про лікарські засоби та передбачити, що продаж лікарських засобів за рецептом лікаря буде здійснюватись в порядку, встановленому Міністерством охорони здоров'я. При цьому реалізація лікарських препаратів без рецепта або за недійсним рецептом забороняється. Є застереження. На період дії військового стану відпустка рецептурних лікарських засобів, визначених відповідно до пункту третього триста одинадцять ліцензійних умов, може бути здійснення, здійснена без рецепту. Тобто можна сказати так, що поки війна, можливо, ще якісь поступки будуть. Після вже без рецепту ви нічого не купите. Крім цього, комітет підтримав пов'язаний законопроект, яким відповідно посилюється відповідальність за порушення встановленого порядку реалізації лікарських засобів, а саме підвищення штрафів за продаж ліків без рецептів. Тобто, якщо ви прийдете в аптеку і скажете, дайте, будь ласка, мені без рецепту, ось там забув рецепт, або мені там його не виписали, випишуть тільки післязавтра, а мені ось треба тільки зараз, розумієте, там швиденько випити. Або нема у вас рецепту, вже так, знаєте, не прокатить, треба буде тільки рецепт. Якщо ж вам продадуть без рецепту, просто людину оштрафують і дуже серйозно оштрафують. Проте остаточне рішення про внесення цієї ініціативи до сесійної зали буде приймати Комітет з питань правоохоронної діяльності, оскільки його визначено головним. До речі, ось виникає в мене таке питання, хто буде все це контролювати? Мабуть, вже ж буде якийсь жорсткий контроль, якось треба ж розуміти, де, де хтось відпускає без рецепту, без контролю тут ніяк, тому, але про це поки що мовчать. Зокрема, в пояснювальній записці зазначається, що ухвалення законопроекту сприятиме покращенню стану здоров'я населення через скорочення випадків безвідповідального самолікування. Зважаючи на все, йдеться про безконтрольний прийом антибіотиків.
Можливо, щось в цьому є, але можу сказати вам так, знайомі, хто а, живе в країнах Євросоюзу, там а, повсюди так, без рецепту нічого не купиш. А, і кажуть, що це, ну, дуже-дуже-дуже погано, тому що рецепту буває не допросишся, і це все дуже, ну, не так, як ми привикли, розумієте? То все буде не так, як ми привикли. Якщо ось все це введуть, то буде, звичайно, дуже так. Будемо як не в своїй тарілці. І, ну, взагалі, хочу сказати, що якщо ось вся ця система взагалі введеться, то а, мені щось так здається, що на цьому будуть спекулювати. Лікарі, можливо. А не знаю, ось я не вірю в те, що якось все то буде для того зроблено, щоб було правильно. Ось правда, ось якось мені не віриться. А, щоправда, цим вже перейнявся Кабінет міністрів України, надавши відповідний проект постанови про внесення змін до ліцензійних умов оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами на погодження до Державної регуляторної служби. Зокрема, планується, а тепер головне, з першого серпня і до завершення військового стану дозволити продаж антибіотиків без рецептів лише на територіях, де відбуваються активні бойові дії чи тимчасово окуповані території. А що буде з іншими містами, з іншими областями, з іншими населеними пунктами? Мабуть, вже почнуть вводити рецепти. Раніше повідомлялося, що той самий Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації, він рекомендував парламенту схвалити законопроект, яким передбачається вдосконалення надання медичної допомоги. Щоправда, <clears throat> удосконалення в цьому випадку полягає в тому, що українцям доведеться офіційно доплатити з власних кишень за безкоштовну медичну допомогу. Ось чесно вам скажу, що ось тут просто складається таке враження, що все то робиться, тому що це просто комусь дуже-дуже вигідно. Крім того, ще одним кроком до удосконалення української медицини був підтриманий Кабінетом міністрів України законопроект щодо легалізації медичного канабісу. А ось це точно комусь вигідно. Хоча зазначають, що то буде допомагати і військовим, і так далі, а пораненим. Ну, не знаю, щодо цього не берусь судити, але щодо того, ось, наприклад, як я казала, що передбачається вдосконалення надання медичної допомоги, але удосконалення у випадку полягає, ось в тому випадку, що вони пропонують, вона полягає в тому, що українцям доведеться офіційно доплатити з власних кишень за безкоштовну медичну допомогу. То що це за безкоштовне, якщо вона буде платна?
Ось такі зміни. Побачимо, що буде, але, знаєте, ми вже привикли до того, що безкоштовна медицина, вона не безкоштовна. Хоча, якщо чесно, я дуже сподіваюся на те, що якось все то зміниться. Але з урахуванням того, що ми йдемо до Є С, мабуть, не зміниться, тому що там все по-іншому, там все за гроші. І безкоштовно пройти треба тридцять п'ять кругів аду для того, щоб отримати щось безкоштовне. Ось такі зміни. Пишіть, що ви думаєте про це, а я на сьогодні прощаюся з вами.